Я, звісно, знала, що я неадекватна, але настільки просто жесть! Я пішла в магазин за продуктами, а вернулася з оцим. По Гаррі Поттеру. Вернулася ще з двома ручками по Гаррі Поттеру Слизерин. Просто подивіться, які ці класні пазли Слизерин. Я пішла купляти звичайні ручки, а вернулася з ручками від Слизерин.
Вот такая мелодия, как вы видите, она совсем несложная.
Вау! Хотіла купити щось до школи, а вернулася
Давайте теперь покажу медленно. Начинаем с ноты си, тройные находим, шлюпаемся вправо, и вот эта нота си.
з Волдемортом і Добі. Подивіться просто на цього Добі. Чого я така просто слизеринка? Можу зупинитися купляти щось по Гаррі Поттеру. Я купляю все просто. Але мені цього всього мало.